Всім привіт, друзі! Радо вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Польські урядовці планують запровадити кардинальні зміни для українських біженців в Польщі, які е, будуть діяти з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Що це означає? В Німеччині зловили двох російських шпигунів. Деталі в цьому відео. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Також ще більша кількість українців зможе почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, польський уряд представив зміни до спецзакону про допомогу українським біженцям в Польщі, які планується запровадити, нагадаю, з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Одним із надважливих, друзі, оновлень є зміни щодо отримання та використання номера песель Укр, який встановлює, нагадаю, та підтверджує тимчасовий захист українців. Як повідомив заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Польщі Мацей Дущик, українці з песель Укр зможуть змінити свій статус із тимчасового захисту на тимчасове проживання, яке надається, нагадаю, на три роки. Для цього біженцям доведеться пройти, звичайно, перевірку в Агентстві внутрішньої безпеки, прикордонній службі та поліції. Отримати цей дозвіл на тимчасове проживання зможуть усі біженці, незалежно від того, працюють вони, чи пенсіонери, чи студенти, діти до шести років, чи старші. Українці, які хочуть змінити статус, повинні будуть, нагадаю, з першого липня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року зареєструватись на новому електронному порталі, відвідати управління міст чи гмін, аби подати необхідні документи. Перші дозволи на тимчасове проживання почнуть видавати з дві тисячі двадцять п'ятого року. Вони діятимуть, нагадаю, три роки. Новий статус почне діяти тоді, коли людина забере свої нові документи. Польські фермери розблокують три ка пе пе на кордоні з Україною. Отже, ми бачимо, що польська влада, а саме Дональд Туск, зміг посприяти розблокуванню польсько-українського кордону. Отже, польські фермери, а точніше польські мітингарі, тому що фермерам зараз немає часу блокувати польсько-український кордон чи перекривати дороги, вони працюють зараз на полях. Отже, польські мітингарі планують пропускати через пункт пропуску Рава-Руська, Гребенне на в'їзд до Польщі фури, крім тих, що переміщають сільськогосподарську продукцію. Вранці в суботу, двадцятого квітня, рух вантажівок на польсько-українському кордоні було також відновлено на ка пе пе Шегині Медика і Краковець Корчова. Польські фермери е, нарешті завершили перед ними акцію протесту. Вранці сьогодні в місті Байройт у Баварії затримали двох чоловіків, яких підозрюють у шпигунстві на користь Росії. За даними слідчих, вони намагались отримати інформацію про американські військові бази та планували атаки на військово-транспортні шляхи в Німеччині. тридцятидев'ятирічного німця російського походження Дітера Звинувачують у тому, що він працював в інтересах російських спецслужб і знімав секретні військові об'єкти. Також він розробляв плани диверсії в Німеччині з жовтня дві тисячі двадцять третього року. Йшлося про вибухи та підпали військової інфраструктури та промислових об'єктів в Німеччині. Обоє шпигунів поміщені під арешт, вони очікують судового засідання. Також в Німеччині провели обшуки у справі про продаж посвідок на проживання. Розслідування спрямоване проти тридцяти дев'яти осіб. Головним обвинуваченими є два адвокати з Кьольна, які, скориставшись особливими правилами для іноземних кваліфікованих працівників, ви знаєте, цей закон зараз діє в Німеччині. Щоб отримати постійну посвідку на проживання в Німеччині, людям доводилось платити від тридцяти тисяч до трьохсот п'ятдесяти тисяч євро. Юристів також підозрюють у створенні підставних компаній, фінансуванні фальшивих місць проживання та фальсифікації даних про заробітну плату. Повідомляється, що дозволи на проживання були видані в імміграційних офісах у містах Керпен і Золінген. Цією метою адвокати давали хабарі співробітникам імміграційної служби. Обшуки відбулись у восьми федеральних землях, загалом у сто одному житловому та комерційному приміщенні, у тому числі у двох юридичних фірмах. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!